Значить, доброго дня, шановні депутати. У нас сьогодні перед сесією проводиться спільна депутатська комісія. На минулій сесії ми прийняли зміни в положення про постійні депутатські комісії в зв'язку з тим, що у нас, не, скажімо так, склад ради вже не в повному обсязі. Тобто у нас на сьогоднішній момент один депутат померла, двох, двоє мобілізовані, які служать в Збройних силах, одна людина склала повноваження. Тобто у нас фактично депутатські комісії не мають кворуму. Тому в положення на минулій сесії ми внесли зміни і вирішили, що тепер перед сесією будуть засідання спільних депутатських комісій. Я вже повідомляв, що згідно закону України про внесення змін до закону України про місцеве самоврядування, тепер засідання постійних депутатських комісій і сесій буде фіксуватися на засоби відеозв'язку. Тобто до кінця військового стану це буде йти запис з подальшим викладенням на сайті засідань депутатських комісій і сесій. Після закінчення військового стану буде онлайн-трансляція як депутатських комісій, так і сесій. На сьогоднішній день ми проводимо тепер спільну депутатську комісію. На сесії буде десять питань, які будуть донесені до повного складу депутатів, які з'являться на сесію. Тому перше таке спільне засідання, грубо кажучи, я відкриваю, а ви вже як депутати проводите. Для того, щоб вам вести депутатську комісію, вам треба на спільній депутатській комісії обрати головуючого, який доповість порядок денний, і ви зараз обсудите ці питання з рекомендацією чи не рекомендацією винести на сесію. Які є у вас пропозиції вибрати головуючого на засіданні депутатської комісії?
Рябіцька.
Тут треба доповісти фактично порядок денний, десять питань, і ви їх обсудите і проголосуєте в кінцевому за, про те, щоб винести на розгляд сесії, або проти. І все. Тобто зараз доповідачі доведуть до відома депутатів зміст кожного проекту рішення, і ви проголосуєте. Вам треба зараз обрати головуючого, тому що я як голова по посаді не можу вести депутатські комісії, я лише відкриваю сьогодні спільне засідання, а в подальшому ви будете проводити спільні депутатські комісії перед сесією для розгляду порядку денного. Зараз проголосуйте, будь ласка, кого ви будете головуючим, хто доповість десять питань швиденько, і ми тоді розпочнемо. Якісь пропозиції?
Може, Олена Сергіївна?
Поступила Олена Сергіївна, хто проголосуйте, хто за? Одноголосно, значить, будь ласка, Олена Сергіївна, я вам передаю слово для проведення депутатської комісії спільної порядку денного.
Так, шановні депутати, е, до сесії пропонується м, винесення таких питань. Е, Перше – це про затвердження звіту про виконання бюджету Новоселівської територіальної громади Полтавського району Полтавської області станом на перше нуль дев'яте двадцять четвертого року. Про внесення змін до показників бюджету Новоселівської територіальної громади на двадцять четвертий рік, про затвердження рішень виконавчого комітету у міжсесійний період, проведення додаткової штатної одиниці до штатного розпису Божківського ліцею, опорний заклад Новоселівської сільської ради Полтавського району Полтавської області, про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості, про зміни цільового призначення земельної ділянки комунальної власності, про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки, про затвердження технічної документації з нормативної грошової оцінки земельної ділянки та про е, розірвання договору оренди нежитлового приміщення. Це блок бюджетних питань, земельних і е, питання е, комісії освіти. Е, Давайте з вами розпочнемо з бюджетних питань. Вікторія Олександрівна у нас присутня, доповідач, начальник фінансового відділу. Вікторія Олександрівна, для депутатів, будь ласка, коротенько по першому питанню про затвердження звіту.
Е, Проект рішення про е, затвердження звіту про виконання бюджету Новоселівської територіальної громади станом на перше вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Перше. Затвердити звіт про виконання загального фонду бюджету по доходах за вісім місяців без врахування трансфертів в розмірі сорок шість мільйонів триста дев'яносто тисяч двісті шістнадцять гривень, до планових призначень шістдесят п'ять мільйонів дев'ятсот шістдесят п'ять тисяч сто п'ятдесят дві гривні або на сто п'ятнадцять відсотків. Друге. Затвердити звіт про виконання спеціального фонду за вісім місяців по доходах в сумі п'ять мільйонів шістсот сорок дев'ять тисяч триста шістдесят п'ять гривень, до планових призначень чотири мільйона дев'ятсот дві тисячі гривень або на сто п'ятнадцять відсотків. Третє. Видаткову частину загального фонду затвердити в сумі шістдесят п'ять мільйонів чотириста шістдесят вісім гривень дев'ятсот п'ятдесят, е, чотириста шістдесят вісім тисяч дев'ятсот п'ятдесят гривень. До планових призначень вісімдесят три мільйони дев'яносто три тисячі вісімсот двадцять два гривні або на сімдесят вісім відсотків. Четверте. Видаткову частину спеціального фонду затвердити в сумі дев'ятнадцять мільйонів п'ятсот п'ятдесят п'ять тисяч шістсот чотири гривні, до планових призначень тридцять мільйонів двісті шістдесят дві тисячі п'ятсот сорок три гривні або це шістдесят чотири відсотки. І п'яте. Перевиконання по загальному фонду бюджету станом на перше вересня становить шість мільйонів триста чотири тисячі шістсот сорок вісім гривень або сто п'ятнадцять відсотків.
Шановні депутати, якщо є до Вікторії Олександрівни питання, будь ласка. Якщо питань немає, пропонується проєкт рішення винести на засідання сесії сільської ради. Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Е, наступне питання. Вікторія Олександрівна, будь ласка, про...
Проект рішення про внесення змін до показників бюджету Новоселівської громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Перше. Збільшуємо дохідну частину бюджету в сумі шість мільйонів п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Зокрема, це три мільйони шістсот п'ятдесят п'ять тисяч гривень – це П Д Ф О, рентна плата триста тисяч, орендна плата з фізичних осіб один мільйон і єдиний податок з фізичних осіб мільйон сто. Також ми збільшуємо і видаткову частину в розмірі шість мільйонів п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Е, А саме, на апарат управління на заробітну плату з нарахуваннями п'ятсот п'ятдесят тисяч, е, послуги, надання послуг сторонніх організацій п'ятдесят тисяч, на, е, центр надання соціальних послуг, е, оплата за засоби догляду для військового в розмірі десять тисяч. По освіті збільшуємо на чотириста п'ятнадцять тисяч, це послуги з поточного ремонту дитячого садочку Новоселівської гімназії. На агенцію місцевих доріг, на ре-, на поточний ремонт дороги спрямовуємо п'ять мільйонів гривень. І по спеціальному фонду тридцять тисяч, це коригування проєктно-кошторисної документації, реконструкція системи водопостачання в селі Божківське.
Шановні депутати, питання є? Пропонується даний проєкт рішення винести на розгляд сесії. Члени, будь ласка, хто за? Дякую. Значить, наступні питання у нас про затвердження рішень виконавчого комітету в міжсесійний період. В міжсесійний період у нас відбулося одне засідання виконавчого комітету. Було розглянуто три питання, зокрема про затвердження висновку про недоцільність позбавлення батьківських прав, про присвоєння адреси та про затвердження протоколу комісії з захисту прав дитини, на якій безпосередньо розглядалось питання про затвердження висновку. Про, прошу, будь ласка, даний проект рішень для, винести для розгляду на сесії. Хто за? Дякую. Наступне питання у нас це про введення додаткової штатної одиниці до штатного розпису Божківського ліцею опорний заклад Новоселівської сільської ради Полтавського району Полтавської області. На розгляд комісії представлено проект про внесення з п'ятнадцятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять четвертого року до штатного розпису Божківського ліцею опорний заклад Новоселівської сільської ради Полтавського району Полтавської області додаткової штатної одиниці На посаду асистента вчителя для е, е, так, асистента вчителя одна штатна одиниця. Е, Будь ласка, якщо е, ніяких питань немає, прошу голосувати. Хто за? Дякую. Даний проєкт виносимо на розгляд сесії. І наступне питання про надання дозволу. Красношапка Інна Тарасівна, начальник земельного відділу житлово-комунального господарства, розвитку території та екологічної безпеки, нам доповість щодо наступних питань. Будь ласка.
До вашої уваги проект рішення про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості. Розробити технічну документацію із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею тридцять один квадратний метр для будівництва і обслуговування будівель торгівлі, яка розташована за адресою село Бишківське, вулиця Перемоги.
Питання є?
П'ять, п'ять. Що
Поблизу амбулаторії. Там треба внести зміни в Д З К, тому нам треба розробити технічну документацію.
Ага. Зрозуміло.
Ще питання є? Якщо питань немає, прошу затвердити проект комісії для розгляду на сесії. Хто за? Дякую. Наступне питання, будь ласка.
Про зміну цільового призначення земельної ділянки комунальної власності. Змінити цільове призначення земельної ділянки комунальної власності, яка розташована за межами населених пунктів, з для сінокосіння випасання худоби на для ведення товарно сільськогосподарського виробництва. Розробити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності, яка розташована за межами населених пунктів на території Новоселицької сільської ради Полтавського району Полтавської області зі зміною цільового призначення з для ведення з для, для сінокосіння випасання худоби на для ведення товарно сільськогосподарського виробництва.
Де земельна ділянка?
За межами населених пунктів. Змінити цільове.
Шановні депутати, є питання? Прошу затвердити комісію даний проект рішення та винести на розгляд сесії. Хто за? Дякую.
Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянину Кузьменко Івану Дмитровичу для будівництва та обслуговування житлово-господарських будівель та споруд, які розташовані за адресою село Руновщина, вулиця Миру, чотири, площа двадцять п'ять сотих. Також про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянці Масі Лілії Юрівні для будівництва та обслуговування житлово-господарських будівель і споруд, село Руновщина, вулиця Молодіжна, п'ять, площа двадцять п'ять сотих.
Це вже готова технічна документація.
Так, зараз право власності на землю.
Будь ласка, питань немає, шановні депутати? Прошу проголосувати на затвердження комісії та винесення на сесію. Дякую.
Про затвердження технічної документації із нормативно-грошової оцінки земельної ділянки. Затвердити технічну документацію з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки Площею один гектар двадцять одна сотка для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємства, що кори- пов'язані з користуванням надрами, яка розташована за межами населених пунктів. Нормативна грошова оцінка становить один мільйон двісті вісімдесят одна тисяча сто чотири гривні дев'ять копійок. А також нормативна грошова оцінка земельної ділянки е, застосовується з першого січня двадцять шостого року.
Угу. Питання? Немає? Прошу даний проект затвердити комісію для винесення на розгляд сесії. Хто за? Дуже дякую. Так, і ще у нас.
Про розірвання договору оренди.
Угу.
Припинити договір оренди нежитлового приміщення від вісімнадцятого нуль восьмого двадцять третього року, який укладений з Полтавським обласним еколого-натуралістичним центром учнівської молоді на нежитлове приміщення площею п'ятдесят один і п'ять квадратних метрів, яке розташоване за адресою село Божківське, вулиця Перемоги, один. До нас звернувся Полтавський обласний еколого-натуралістичний центр учнівської молоді про те, що вони не будуть орендувати частину приміщення в Божківському ліцеї.
Так, ну питання зрозуміло, я думаю. Хто за? Дякую. Даний проект виноситься до розгляду на сесію. Все, да, у нас по земельних питаннях. Шановні члени комісії, дякую вам за присутність. Е, Зустрінемося на засіданні сесії. До побачення.